На слуху.
Розгортання в Україні міжнародної операції з підтримання миру і безпеки дозволить забезпечити ефективну імплементацію мінських домовленостей, насамперед в частині невідкладного і всеохоплюючого припинення вогню, відведення всіх важких озброєнь, виведення всіх іноземних збройних формувань, військової техніки та найманців з території України, роззброєння всіх незаконних збройних формувань. З пояснювальної записки до постанови Верховної Ради щодо розгортання на території України міжнародної операції з підтримання миру. Якщо виникне розмова про миротворців, то згідно з міжнародною практикою можуть бути введені тільки війська, які влаштовують обидві сторони. А тепер питання до всіх. Які війська у вигляді миротворців будуть влаштовувати Д Н Р і Л Н Р? Вгадали, сподіваюсь. А далі відпрацьована технологія. Щойно ми починаємо приводити до ладу силові структури, Москва починає відразу кричати про агресивні плани Києва і створювати напругу у цих зонах. Ми, у свою чергу, або знову відкатуємося назад і самі нічого не змінюємо, або отримуємо аналог дві тисячі восьмого року у Грузії. Бачо Корчилава, екс-прес-аташе посольства Грузії в Україні. На слуху можливе введення миротворчої місії на схід України. Ще не так давно ми говорили про те, що це неможливо, тому що так звані Д Н Р і Л Н Р будуть вимагати присутності російського контингенту. Сьогодні ми говоримо про відповідне звернення до Радбезу О О Н і Є С. Отже, за яких умов миротворці можуть бути присутні на Донбасі? Обговорюємо із нашим гостем. Це Дмитро Левусь, керівник Центру суспільних досліджень «Український меридіан». Скажіть, справді, ще не так давно, це було в лютому, Верховна Рада навіть е, відмовилася приймати заяву опозиційного блоку щодо миротворців, тому що там передбачалось не тільки звернення в О О Н, а й перемовини з Російською Федерацією. Тепер ми говоримо про те, що ми за те, щоб миротворці були тут. Це один з останніх кроків, скажімо, можливих
Останніх кроків до чого?
до вирішення конфлікту.
Я гадаю, що до вирішення конфлікту насправді ще дуже далеко. І введення миротворців дійсно, воно б мало, мало виглядати так, що це напередодні завершення. Або коли зазвичай в міжнародній практиці миротворці все ж таки вводяться тоді, коли активна фаза конфлікту закінчилася. В, у випадку з опозиційним блоком і Верховною Радою все ж таки Було не зовсім так, тут зрозуміла логіка, адже заява опозиційного блоку, вона йшлося взагалі-то не про міжнародних миротворців насправді, а про, а а про, а про розширення участі і легалізацію участі Російської Федерації в конфлікті на Донбасі.
А виключно про російських, так? Угу.
З В принципі, якщо от пригадати міжнародну практику щодо миротворчих, миротворчих операцій, то не можна говорити, що і це є панацея. Оскільки є приклади, коли миротворці не змогли запобігти ані геноциду, як це було в Африці, ані початку військової операції по згортанню сепаратистських режимів, як це було в Хорватії, або геноциду, як це було в Сребрениці в Боснії. Отже, це не є панацеєю. Отже, це лише один із варіантів, ну, таких, один із елементів механізму підтримання, підтримання миру.
Добре. Угу. Пане Дмитре, але чому тоді а, змінилася поведінка Росії? Наприклад, ще п'ятого березня заступник глави ем зе ес Росії Геннадій Гатилов говорив, що Москва не підтримує введення миротворчого контингенту на територію України, тому що є мінські домовленості, от їх треба і виконувати. Вже є заява Сергія Лаврова, глави ем зе ес, про те, що Росія, Москва підтримає цю ідею, якщо е, цього вимагатимуть обидві сторони конфлікту. Чому змінилася думка? Вони відчувають, що вони можуть брати участь о, у цьому питанні?
Тут я, я гадаю, що тут ну, не, надто, не, не варто надто серйозно взагалі ставитися до того, що кажуть в Кремлі. Вони так, як, вони так кажуть, як у нас в селі брешуть, да? Тут можна так, так, таке прислів'я згадати. За великим рахунком, Москва загнала, вимушена робити такі заяви, оскільки в дип... суто дипломатичному сенсі Москва загнала себе в глухий кут. І іншого виходу, як робити подібні заяви, у Кремля зараз немає. Отже, погоджуватися на це. Я гадаю, що може статися й інше. Москва може просто спробувати, коли стане зрозуміло, це, звичайно, такий негарний сценарій, але коли стане зрозуміло, що їх миротворців не буде, або її негативне, негативне ставлення в Раді безпеки ООН до взагалі можливості відправки миротворчої місії ООН до України загонить їх ще глибше до цього дипломатичного болота, Москва може легалізувати свою присутність, заявити, що ці її війська є миротворці, і спробувати дати їм легалізацію через якісь інші механізми. Адже насправді в світі є приклади миротворчих операцій, які проводяться без ну, так, не під, не під егідою ООН, тобто тут Москва може згадати якийсь договор там колективної безпеки О Д К Б, може там ще якісь там, щоб хтось із їхніх союзників підтримав це.
Угу.
І посилатися при цьому буде на приклад там, на досвід поліцейської місії Європи ЕУЛЕКС, ІЮЛЕКС в Косово, коли і говорити про те, що, бачите, ми не узгоджуємо з Україною. Чому? Тому що свого часу Європа ЕУЛЕКС не узгоджувала це з Сербією, коли відправляла до Косово поліцейську місію.
Діяла так, то. Угу.
Отже, ми можемо...
Ну, власне, так, ми знаємо про підступність.
Отже, я гадаю, що насправді Москва може зробити, от, піти на такий крок, але, звичайно, що це буде подальша ескалація конфлікту, хоча, може...
Угу. Але тоді Україна просто може оголосити, що це територія окупована Росією.
Звичайно, звичайно.
Зробити те, про що зараз вже говорять експерти.
Насправді, насправді, для, от я кажу, будь-які ну, кроки Російської Федерації все рівно заганятимуть і далі, все далі, і далі в це дипломатичне болото.
Дякую, пане Дмитре. До нас зараз приєднується Олександр Хара, експерт фонду «Майдан закордонних справ». Пане Олександре, здрастуйте.
Доброго дня.
Пане Олександре, що кажуть у фонді «Майдан закордонних справ»? Власне, як ви ставитесь до цієї ідеї з приводу миротворців? Невже так звані Ел Ен Ер, Де Ен Ер і Росія дозволять, щоб серед миротворців росіян не було?
Ну, я хотів би сказати, по-перше, що взагалі це було рішення несподіване, адже президент сказав, що жодних миротворчих місій не буде, а потім через буквально тиждень вийшло це рішення, яке на виконання начебто мінських домовленостей. Нещодавно, буквально вчора, була стаття міністра закордонних справ України, в якій він сказав, що так, нема цього в тексті, але ця можливість обговорювалася, тобто миротворчість. Також хотів би сказати, що це рішення ер ен бе о від вісімнадцятого лютого, воно достатньо таке, скажімо, дивне формулювання дає, тобто це подається як внутрішній конфлікт. Відновлення правопорядку, забезпечення конституційних прав і свобод громадян і таке інше, і розв'язання кризової ситуації, що склалась в окремих районах Донецька і Луганська. Тобто фактично ми е, світову спільноту ставимо в таку дивну ситуацію, коли вона має надати нам допомогу для вирішення внутрішнього конфлікту, а не війни фактичної з Російською Федерацією.
І агресії, так, з боку Росії.
Це так, це по-перше. По-друге, значить, для того, щоб будь-яка місія була успішна, треба, ну, принаймні, дві такі речі. Перше, це готовність сторін йти на, на, на поступки і вирішувати мирним шляхом. А ми знаємо, що у нас сторона є не ел ен ер, де ен ер, яку ми вважаємо терористами, а Кремль, Москва. А, значить, і друга частина – це участь якоїсь потужної країни або коаліції країн в миротворчій операції, яка би дозволила своєю силою, авторитетом і іншими речами значить, зупинити агресію. Враховуючи, що Російська Федерація – це є наш ворог на даний час, да, і вона частина проблеми, не можна це вирішити ані в Раді безпеки без врахування її інтересів. То може бути чи, наприклад, склад національний, не обов'язково росіяни, можуть, можуть бути і інші представники, інші країни більш лояльні до Російської Федерації. І друга частина – це мандат. Формулювання мандату, наприклад, вже російські політики кажуть, що якщо буде миротворча місія, то вона буде на кордоні між Д Н Р, Л Н Р і українською стороною, а не на, на українсько-російському державному кордоні. Якщо не буде контролюватися кордон з Росією, то відповідно весь цей воєнторг.
То нічого ця миротворча місія не дасть, чи не так?
Да, абсолютно. А
Дякую, що ви приєдналися, пане Олександре. Це був Олександр Хара, експерт фонду «Майдан закордонних справ». Пане Дмитре, тоді, якщо підсумувати, чи можлива взагалі миротворча місія в Україні на Донбасі?
Ну, я, да, я, я погоджуюся з тим, що от, саме з вашим запитанням, да, і так і сам його ставлю. Я вважаю, що на, на, в найближчим часом, в найближчій перспективі цієї миротворчої місії не буде. З огляду на неможливість, по-перше, вирішити це питання в ООН, оскільки будь-які пропозиції України, які не влаштовують Російську Федерацію, будуть Російську Федерацію в Раді безпеки блокуватися за допомогою вето, яке вона має. Це, ну, і це головне.
Тоді це може бути просто дипломатичний, політичний крок з боку української влади.
Звичайно. І, і я вважаю, Я вважаю, що, я вважаю, що це е, вірний крок.
І ми повинні це розуміти, що це так і є.
Е, можна говорити, е, ну, доволі суперечлива позиція з приводу того, як, постанов, як рішення Р Н Б О розцінило, да, ситуацію, яка склалася на Сході. Е, можливо, ну, тут я, наприклад, не погоджусь, там, що це невірні формулювання ввели в оману Захід. Скоріше, тут технічна, да, технічна все ж таки більш помилка.
Ну чому технічна помилка? Коли приймаються і пишуться такі рішення, тут не може бути технічної помилки випадкової.
Тут, тут може, може бути так, люди виходять, така аберація, да, ну, близькості, тобто наші люди, наші чиновники звикли до ситуації, яка склалася, і у нас, так би мовити, це йде в лапках.
Ну не знаю, не знаю.
Да? Тут, ну, це, ну, то я кажу, тут це не головне питання насправді, але е, з приводу запрошення, ну, ми можемо запрошувати і НАТО, звичайно, ми можемо запрошувати і Є С, але найближчим часом це питання не вирішиться, хоча б з огляду на те, що бюрократична система всюди така, що вона не дозволить це зробити.
Добре. Так, але й з огляду на те, що вони і раніше говорили, що миротворцям потрібні будуть гарантії безпеки. А хто може дати ці гарантії безпеки?
Звичайно, да, да. Да.
З боку бойовиків,
Тому, тому зараз, що у нас в перспективі? У нас в перспективі продовження моніторингової місії О Б С Є. І ми, да, і ми підходимо до чого?
яку теж не пускають бойовики.
Підходимо до того, що взагалі у нас саме в Україні яскраво проявилася криза міжнародної такої світової системи глобальної безпеки і безпеки в Європі.
Угу.
Це не О Б С Є, яка от є просто суто механізмом для замороження конфліктів за великим рахунком.
Добре, добре.
І, до речі, для України це було б не настільки погано заморозити конфлікт наразі в тих кордонах, як він є, для того, щоб вирішити його в подальшому.
От, власне, з приводу замороження конфлікту маю цитату е, глави Ем Зе Ес Польщі Гжегош Схетина заявив, що наразі на сході України можна говорити про певною мірою заморожений конфлікт і про загострення санкцій проти Росії поки не йдеться. Нічого такого не сталося, щоб можна було говорити про загострення санкцій. Останньою такою складною ситуацією була атака на Маріуполь, передає «Європейська правда» його заяву із Брюсселя. Тобто в Європі розуміють, що від, від санкцій вони вже самі страждають, санкції багато, можливо, не дають, а конфлікт заморожується. Відповідно, для чого посилювати санкції? Тому що, ну, власне, це ж і на них впливає, на їхню економіку.
Ну, знаєте, цікава така річ, проти санкцій більше чомусь виступають зазвичай країни, не ті, які більше від них страждають, а ті, де найсильніше проросійське лобі, да, як, тут, наприклад, в Італії. Там доволі сильний рух проти, проти введення додаткових санкцій, взагалі проти санкцій проти Росії, да, от Німеччину ту саму можна згадати. Да. Отже, тут, крім того, є така позиція, я гадаю, що вона вірна, що санкції всі, одра... всі і одразу застосовувати щодо Російської Федерації не варто. Да? Треба ж якось впливати і далі, тим більше, що Європа все ж таки побоюється війни. І говорити про те, що не діють, ну, звичайно, вони не діють на Путіна, не діють на його оточення, оскільки там уже прийняли спеціально, аби його це оточення захистити, закон Ротенберга, да, тобто олігархів Державна дума захищає. Але насправді все ж таки санкції діють і діють на економіку навіть сильніше, ніж це очікувалося. Ми говорили про те, що тут Російська Федерація може пережити там чотири, п'ять, шість років в глухій ізоляції. Насправді Виявилося, що не настільки все добре в Російській Федерації. Отже,
І тим не менш заявляють про те, що загострення санкцій поки що не на часі.
ну, я гадаю, що тут, я гадаю, що це, можливо, от елементи гри, тим більше, що тим більше, ну, тим більше все ж таки, що треба щось залишати, чим, чимось Москву треба бити.
Або особиста думка Схетини, так? Угу.
Отже, ситуація з Дебальцево під час мінських домовленостей показала, що Європа виявилася не готовою до такого нахабного порушення. І тому зараз вони розуміють, що а крім санкцій нічого більше немає.
Ви знаєте, хочеться повернутися зараз все-таки до, до дій влади щодо поправок до закону про особливий статус окремих регіонів Донбасу. Так? Мова про те, що все-таки спочатку повинні відбутися вибори там за Конституцією України, щоб пройшли цивільні і прозорі вибори, але чимало експертів, і, зокрема, ті, які працювали на Донбасі, кажуть, що вибори там неможливі. От, зокрема, у нашій програмі про це говорив Олексій Данілов, екс-мер і екс-губернатор Луганщини, відомий блогер і журналіст Денис Казанський із Донецька. Не вірять, що це взагалі можливо. Це, коли є ці заяви від української влади, це знову ж таки політичний крок, чи ми справді очікуємо, що там відбудуться вибори?
Ну, я гадаю, що, да, я, я, я гадаю, що дійсно Україна не очікує того, що вибори можуть відбутися.
Такі, які б ми визнали і світ.
От насправді, да, українська влада. Але з огляду на те, що, так би мовити, Україна демонструє, що вона живе не в джунглях, що вона е, на такому реальному шляху до євроінтеграції, свої європрагнення продемонструвати, ми демонструємо весь час, що ми, що Київ, він намагається грати в цих рамках, які,
В правових рамках, так?
да, в правових рамках. І, і як на мене, це вірно хоча б з тієї точки зору, що коли за два роки українська армія зміцніє, а Російська Федерація почне розвалюватися, можна, тоді можна буде з усім, з усіх підстав нанести, провести військову операцію для того, щоб згорнути ці безобразія. З, але перед цим можна буде сказати, Україна зробила все, що тільки могла.
Я зараз хочу трошки в іншу площину привести нашу розмову, згадати фільм а, «Крим. Шлях на батьківщину». От так, власне, в Москві вже назвали просто пропагандою те, що українська сторона збирається подати і трейлер цього фільму, і сам фільм до суду в Гаазі, що це ні, ні до чого не призведе і не матиме правових наслідків. Як ми справді можемо використати цю стрічку в своїх інтересах і щоб довести, що справді все це планувалося і керувалося російським президентом?
Ну, я гадаю, що насправді, давайте згадаємо принцип юриспруденції, що суд може сприймати як докази за великим рахунком будь-що. Відеоматеріали, фотоматеріали, друковані матеріали. Отже, я гадаю, як елемент доказової бази, однозначно цей фільм може бути використаний Україною.
І є до вас запитання, слухаємо.
Доброго дня, Александр Николаев.
Доброго дня.
Я хочу сказать, что наши можновладцы сдали Крым, потому что их шкурные интересы были, как говорится, заинтересованы в этом. Их шкурные интересы противоречат интересам Украины. Вот как сделать так, чтобы их интересы совпадали с интересами Украины?
Дякуємо за дзвінок.
Спасибо.
Ну, насправді, щоб що інтереси, шкурні інтереси співпадали, це особиста загроза. Це те, що взагалі впливає на, на співпадіння інтересів. Це однозначно. Але я, наприклад, все ж таки не погоджусь, тому що так, однозначно з тим, що сказано, все ж таки з Кримом, ну, історія дещо складніша. І я пригадую і себе рік тому, і хто міг тоді, ну, не рік уже, трохи більше, за, хоча б на тиждень, тому що зараз уже все було зрозуміло, чим закінчиться. А тоді ніхто ж не очікував, що Крим буде настільки нахабно приєднаний до Російської Федерації. Перші прогнози були про те, що там буде друге Придністров'я, якраз там про заморожений конфлікт говорилося і йшлося. По-друге, система влади в Україні на той момент насправді не була ще сформована. І е, тут, я не знаю, тут, тут все ж таки навіть я би не став навіть засуджувати наших військових, хоча які не виконували, да, вимоги нібито статуту там, гарнізонних караульних служб. От, але насправді вони протрималися більше як два тижні, і вони зламали цей путінський бліцкріг. Це однозначно. Вони навіть, ну, в цих складних умовах, які були. І тут ми не треба простих схем.
Все не так просто. Є наступне запитання, слухаємо вас.
Добрий день.
Добрий день.
Крим здали, тут даже балачок нема ніяких. А тепер треба ввести воєнний стан в Україні.
Так, можна, можна ввести воєнний стан, да, і, чим, і піти цим шляхом, як в Росії, і чим ми тоді від них будемо відрізнятися. І тоді вже запитання, да, чи стоїмо ми, чи ні, якщо відмовимось від демократії і почнемо бути такими, такими самими, як вони, з, тільки з огляду на те, що у нас, тільки, да, тільки, да, з огляду на те, що якось ресурсів у нас трохи менше.
Вони тільки зрадіють. Є наступне запитання, слухаємо.
Здравствуйте.
Доброго дня.
Мы, я с Луганска, Наталья.
Раді чути вас.
У- у- э, Слава Украине! И я хочу
Героям слава.
Героям слава.
сказать, просто попе- вот попередники мужчины тут были, мне стыдно за них, просто быстрее комментарии.
За, за этот Крым, и за Донбасс, и за наше, наше правительство. Думаю, боже, пусть берут он оружие и, и идут, садятся в окопы и защищают нашу страну. Они сидят и вот это поливают. Я думаю, спасибо, низкий поклон нашему Порошенко и Яценюк, и тому же Турчинову, вот, которые хоть как-то удержали, и мы сейчас. Я тоже живу на пенсию и думаю за своих детей и внуков, которые должны жить в европейской стране, свободной, процветающей, вот, и, а не в том Советском Союзе и нафталином дышать. Спасибо вам огромное и слава героям.
Дякуємо вам, що ви подзвонили. Спасибі за ці слова. А у нас залишається буквально хвилинка до кінця. Давайте підсумуємо. Отже, все-таки, чи можемо сподіватися на введення миротворчого контингенту, чи все-таки це буде такий політичний крок з боку України? Це звернення до Радбезу ООН і до Є С.
Я гадаю, що сподіватися на це можна, але це історія такого не, не, не найближчої перспективи. Я гадаю, що це, це може бути, але ну, пройде доволі великий проміжок часу, тим більше навіть з точки зору от, бюрократичних процедур, які є. А чи буде, ну, тут для цього багато чого, для, для цього багато чого повинно змінитися.
Чи буде результат, побачимо. Дякую. Дякую за цю розмову. Це був Дмитро Левусь, керівник Центру суспільних досліджень «Український меридіан». Випуск провела Ольга Ксьонз. До зустрічі завтра.
На слуху. На слуху.